Ірванець привіз до Рівного санітарочку Раю. Саме таку назву отримала нова збірка вибраних віршів українського поета Олександра Ірванця, яку він представив рівнянам. Особливістю саме цього видання стало те, що друком воно вийшло з видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». У підсумковій збірці своїх вибраних віршів славнозвісний підскарбій Бубабу, як завжди, балансує між сатирою і лірикою, час від часу гучно падаючи то в один, то в інший бік.
Лист любий сержанте Пономаренко, лине до вас, любий сержанте Пономаренко.
Це тринадцята за рахунком книга Олександра Ірванця.
Справжніх злочинців навколо немало.
І вийшла вона в серії серед інших книг сучасних українських письменників та поетів.
Натяжу Тарима Пономаренко Лазаренко, і молодим треба пояснити. Ця серія, ось він сказав, що вона починається з Тараса Мельничука, далі були Ліна Костенко, Вінграновський. Тобто видатись, видатись у цій серії, це означає вже бути от причисленим до живих безсмертних.
Андрухович.
Я себе саме так зараз і відчуваю, так.
Цікавій збірці цікава назва «Санітарочка Рая» аж ніяк не одноіменний вірш Олександра Ірванця, а героїня вірша, якому вже більше тридцяти років, під назвою «Травнева балада».
Ось так у якомусь стилі Павла Глазового, що він нам досить, досить мазохистий, чи Іаду, тоді не було настільки, це ще за Кучми.
Таку назву для книги обрав видавець Іван Малкович, проте сам поет такий підхід оцінив позитивно.
І відповідно там... Але Іван вибирає най, щось таке е, найбільш влучне, найбільш те, що привертає увагу. Дорога, так само як я, неприкаяна, дорога мене обтікає, мов каменя, байдужа, хоч губи собі прокуси. Дорога мене приведе до лікарні, в дощі рожевіють її корпуси. В мене тут зараз ніхто не вмирає, так що й сумління знеболено спить. В мене тут є санітарочка Рая, в раї для мене знайдеться спирт.
Для самого видавництва ця книга є однією зі стартових речей на шляху до урізноманітнення виданих книг, адже до цього видавництво позиціонувало себе як дитяче. Як зізнається директор «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович, читачі давно цікавляться, чому улюблене видавництво не презентує й дорослі книжки.
Коли я почув це там в сімсотий раз, чого ви не видаєте дорослі книжки, ми так любимо, ми довіряємо вашим книжкам, вашій редакції, це хочемо мати і дорослі. І я подумав, я ж сам дорослий нібито поет, і я сам насправді дуже люблю дорослу літературу.
Ще однією особливістю видання стало саме оформлення.
Ну так, але з виданням Так от, з'їхалися в Пушу, писать бумагу.
Книга виготовлена з досить дорогого паперу, тонна якого коштує тридцять шість тисяч гривень.
Раді й веселі, ті бумаги поети не, не повинні писати вірші про них.
Іван Малкович зізнається, що дуже важливо, щоб книга була не лише цікавою змістом, а й цікаво виконана.
І вірш про це, це теж про те, що не пишуть. Не наважився відвідати кінець вагона протягом всього часу подорожі.
Адже такий підхід приносить задоволення як читачам, так і йому особисто.
А коли немає задоволення, мені не цікаво видавати книжки. Це, це все одно, що, що там видавати, ну, шити якісь там підштанки там, чи, чи що, ну, і продавати, це вже заробляти гроші. А я люблю видавати книжки, щоб вони мені приносили задоволення.
Рівне стало одним з перших міст, яке побачило та відчуло санітарочку Раю.
Невже це для тебе має скласти хоч якусь перешкоду? Погляди пояснюєш їм зрозуміліше, пильнуйте мов на піч.
Далі містами України триватиме тур на підтримку нової збірки.
І вона каже, Іванець, напиши до Дня української міліції.
Віктор Терещук, Ілона Якимюк у ритмі подій.